Повідомлення про стрілянину на вулиці Великій Васильківській у Печерському районі столиці поліція отримала близько першої години ночі. За викликом виїхала слідчо-оперативна група та патрульна поліція. Коли правоохоронці прибули на місце події, встановили, що тридцятирічний киянин разом зі своєю колишньою дружиною відпочивали у барі. Там у них виник конфлікт із трьома молодими людьми. Виникла бійка, а згодом тридцятирічний чоловік застосував пристрій для відстрілу гумовими кулями і у результаті поранив трьох молодих людей. Двом із них медичну допомогу надали на місці події, іншого із проникаючим пораненням грудей та непроникаючим пораненням ноги доставили до лікарні, де він, не приходячи до тями, помер. Один із його товаришів втік із місця події після надання медичної допомоги, інший надав правоохоронцям чуже прізвище. За цим фактом поліція зараз проводить досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Чоловіка, який застосував власну зареєстровану травматичну зброю, затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Найближчим часом йому буде обрана міра запобіжного заходу. З його слів, застосував він зброю для того, аби захистити свою дружину. У ході досудового розслідування поліція опитала свідків та очевидців цієї події, проводить всі необхідні процесуальні дії, аби відтворити обставини цього інциденту.